Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний і поживний, і корисний сніданок, який називається «Сонечко». До цього сніданку входить наша дуже корисна морковка, також часничок, якщо у вас є свіжий, то свіжий, я використовую сушений, пів цибулинки, один великий помидор, пів перчинки і, звичайно, яйця. Яйця залежать від того, скільки ви будете, людей буде коштувати цей завтрак. Цей сніданок. Хочете більше, хочете менше. Коротше, не будемо гаяти часу, буду все розповідати по ходу свого приготування. Я натерла дрібненько морковку на середню терку, ні на велику, ні на дрібну. Також пів цибулинки. Зараз цибульку обсмажую, а потім туди додаю покришений перчик і безпосередньо нашу морковку. Цибулька обжарюється до такого кольору, щоб вона не була рум'яною, а тільки такої трошки підрум'янилася і пом'якшила. Тепер я додаю сюди перчик і обжарену, і подрібнену потерту моркву. Цибулька, отак, все ретельно перемішуємо. Якщо мало олійки, підливаємо олійки, але багато не потрібно. Дивитеся, щоб не пригорало. Цибулька отак помішуємо. Бо цибулька може пригорати. Все, щоб наша морковка пом'якшала із перчиком. Отак все. Помішуємо, помішуємо, щоб вона притомилася. Перчик, морковка. А тим часом збиваємо як на омлет нашу яйця. Так, морковка і цибулька моя так підсмажилась, перчик. А тепер слідом ідуть помидорчики, не кришені кубиком. Тут буде сік і дуже буде багато отак соку від наших помидорчиків. То таке ми вже знаємо точно, що наш омлетик не підгорить. Все притушкуємо і наступною чергою буде яйця. Все добре протушкувалося. Тепер останні йдуть яйця, збиті в омлет.
Отак. І добре заливаємо отак усе наші овочі. І притушуємо на маленькому вогні, щоб це все було під кришкою. Зараз так, все добре розрівнюємо. Солимо, перчимо, сіль, перець і мелений чесничок. Так, все добре. І ставимо під кришку, щоб воно добре притушкувалося. Отак. Хвилин 5 на помірному вогні. Такий омлет у мене вийшов. Розрізала його на дві половини, коли сковорода дуже велика, то отакий в розрізі має вигляд. Дуже апетитно, все прожарено, все смачно. Дуже-дуже смачне наше сонечко. От так. Зараз покуштую. Ще гаряче. Бачите, все прожарено дуже-дуже добре. Смакота. Рекомендую, я ще перчиком чорним потрусила. Якщо для діток, то не потрібно. Це усе спеції за смаком. Приготуйте на сніданок, дуже смачно, дуже швидко і ароматно. І всі, не треба ніяких сирів, усе тут наші овочі і все корисне. І, звичайно, головний інгредієнт — яйце. Дуже-дуже ситно, корисно для нашого здоров'я. Приготуйте. Кому сподобається, ставте лайки. Справді дуже смачно. І морковка, і цибулька, часничок, перчик, помідорчик. Дуже-дуже добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення. Я дуже рада з вами спілкуватися. Буде ще дуже багато корисних порад, рецептів. На зиму ще щось цікаве придумаємо, щоб більше з вами спілкуватися, любі друзі. На цьому до побачення. Всього вам найкращого.